За процесуального керівництва Звенигородської окружної прокуратури повідомлено про підозру місцевому жителю за фактом шахрайства. За даними слідства, чоловік налагодив схему отримання коштів від держави за електроенергію, вироблену приватними домогосподарствами з сонячного випромінювання. Він підробив документи щодо наявності у власності п'яти домоволодінь, уклав договори на продаж виробленої електроенергії компанії-постачальнику, яка забезпечувала споживачів. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Фактично, частина сонячних батарей була встановлена на території промислового об'єкта, а інші – на території помешкання підозрюваного. Така схема дала змогу одержувати компенсацію від держави за електроенергію, вироблену з допомогою альтернативних джерел за збільшеним тарифом. Відтак чоловік незаконно заволодів бюджетними коштами на суму 1,9 мільйона гривень. За таке передбачено від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.